Нема чим дихати. На Львівщині сім підприємств своїми викидами забруднюють атмосферу. Старе обладнання та очисні системи давно треба замінити. Заводи-порушники з цим зволікають.
Поки роблять економіку, страждає екологія. Повітря області найбільше забруднює Добротвірська ТЕЦ, Миколаївцемент та шахти Львіввугілля. Мешканці дихають важкими металами та сірчистим ангідридом.
На території Львівської області здійснено викидів в атмосферне повітря понад 130 тисяч тонн забруднюючих речовин. Це є такі найбільші забруднюючі речовини, як азотодіоксид, сірчистий ангідрид, оксид вуглецю, речовини у вигляді твердих суспендованих частинок, метан, парникові гази, інші забруднюючі речовини.
Державна програма з 2009 року, за якою шкідливі викиди підприємства мають мінімізувати, діє поки лише частково. Так, Добротвірська ТЕЦ обновила обладнання та фільтри, а отже зменшила викиди на 10 тисяч тонн. Але в той же час перейшла від опалювання газом на опалювання вугіллям. Викиди знову стали важчі.
По цій програмі із 10 підприємств повністю виконали за останні 2 роки свої заходи три підприємства.
До 2017 року усі підприємства-забрудники мають встановити нове обладнання та зовсім не забруднювати повітря. В іншому разі їм світять мільйонні штрафи. Щоправда, аби здійснити екологічний прорив, наприклад, Миколаївцемент, доведеться перенести виробництво на іншу територію, чого навряд чи можна чекати. Ярина Матвіїв, Назар Піх, новини.